Ну і поки держава готує нову хвилю укрупнення громад, під Львовом зовсім інша історія. Село Сокільники хоче розширити свої межі на понад півтори тисячі гектарів, зокрема впритул до летовища. І все це без погодження зі Львовом. У місті говорять про загрозу безпеці польотів, екологічних наслідків, правову маніпуляцію і порушення процедур. Ну і зрештою щодо летовища до закриття самого аеропорту. Як це стало можливим і чим усе може закінчитися, яка ситуація на даний момент, ми розпитаємо у заступника міського голови Львова Любомира Зубача в програмі «По мануфактурам». Пане Любомире, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ви знаєте, я думаю, що ситуація із Сокільницькою громадою вже вам, вам, напевно, вривається терпець, тому що ваш допис минулого тижня <laughs> «Сокільники don't push the horses», коронна фраза Усика, дуже клікабельна. Ви це все прив'язали до цієї проблеми, написавши, що, схоже, ні в Сокільницькій громаді, ні у Львівській райраді нема поціновувачів боксу, ніхто з них не чув цієї коронної фрази. І продовжують пушити ситуацію із розширенням меж Сокільників, відповідно, масштабною забудовою. Ем, кілька фактів ви навели, що вже зараз робиться. Голі факти щодо планів масштабної забудови станом на сьогодні, ну, на минулий тиждень. Міський голова звернувся до генпрокурора, аеропорт звинуватив Сокільницьку сільську раду маніпуляції, земельна комісія питання не розглядала, не вистачило кворуму. Наступного тижня в міській раді збираємо робочу групу. Що ще станом на сьогодні відомо? Ну і взагалі, можете кілька слів сказати, як це все відбулося, щоб наші глядачі, хто не в курсі, що там відбулося із прийняттям земельних питань?
Дякую за запрошення, дякую за увагу до, до цієї теми. Власне, вона є надважлива, бо це питання не тільки сьогоднішнього дня, це є питання майбутнього і це є питання комфорту проживання наших нащадків в місті Львові, оскільки ті плани, які були не просто задекларовані, а які, власне, активно намагаються впровадити, вони дуже суттєво і негативно вплинуть на, на територіальну громаду міста Львова. Мало того, є чітка позиція Міжнародного аеропорту Львів про те, що реалізація цього генерального плану, вона може, в принципі, не те, що розвиток аеропорту, а взагалі його функціонування в майбутньому знищити. І на районній раді, на комісії районної ради, де минулого тижня я був присутній, і де були присутні так само представники аеропорту. Вони чітко е, сказали про те, що е, жодного погодження від аеропорту цього генерального плану не було і не буде. Вони категорично проти його реалізації. Там єдине, що, що було, це є нанесення так званих е, захисних шум, шумових е, зон. І все. А з точки зору наповнення генерального плану, то аеропорт категорично проти, місто Львів категорично проти. І тому, ну, відверто кажучи, для мене було трошки, трошки велике здивування, що незважаючи на ті всі заяви, які були, незважаючи на позицію громади Львова, незважаючи на позицію аеропорту, тим не менше далі певні заінтересовані особи продовжують як пушити, як зараз модно говорити, цю тему, так, і знову вони підштовхують районну раду для того, щоб вона розширила ці межі населеного пункту Сокільників, адже без розширення реалізувати цей генеральний план не можна буде. Ну, я думаю, що це не просто так. Очевидно, ті люди, які за цим стоять, вони, ну, зі свого боку активно намагаються впливати. Я думаю, що не випадково, що міський голова звернувся і до Офісу Генерального прокурора, і в НАБУ, і Міністерство внутрішніх справ для того, щоб перевірити легітимність тих рішень, які приймалися Сокільницькою е, сільською радою. Не будемо забігати наперед, але мені видається, що, ну, дуже сумнівна, як на мене, легітимність цих рішень.
Е, <clears throat> районна рада рішення не прийняла. Ви кажете, пушити. Хто? Е, хто ці люди, хто цю історію, даруйте, педалює? Це забудовники, це представники місцевого самоврядування, бізнес. Хто? Хто стоїть за тим, щоб в такий спосіб просто обмежити е, розвиток і взагалі призвести до закриття летовища львівського?
Ну, звичайно, що глобально е, за тим е, стоять так звані інвестори, підприємці, які скупили там землі і мають в планах в Сокільниках забудувати багатоквартирним житлом сто тридцять з чимось гектарів землі, з них сорок впритул до Львівського аеропорту. Яким чином, знаєте, я не, не хочу там вникати, яким чином це, це, цей вплив так поширюється на Сокільницьку селищну раду, на, на районну раду. Я маю дуже велику надію, що все відбувається згідно чинного законодавства, відповідно до, до моральних норм, а не так, як подекуди буває. Але, ну, знаєте, ну, я розумію підприємців, в них задача заробляти гроші, але коли є чітка позиція аеропорту, коли є чітка позиція Львова, то мені здається, що це, ну, в принципі, не зовсім правильно, ну, надалі, надалі так активно, активно намагатися провести цю тему. Тим більше ми вже на сьогодні бачимо певні наслідки. Це не є якісь, знаєте, вигадки. От, наприклад, коли був сильний дощ не так давно в нашому регіоні, то дуже було сильно затоплено Сокільники. І ми робили таке порівняння, показували, от як воно у Львові і як воно в Сокільниках. То, власне, вулиця Трускавецька, вона проходить з одної сторони місто Львів, з іншої сторони Сокільники. То якщо у Львові так були проблеми, але воно більш-менш трималося вкупі, то е, в Сокільницькій громаді там просто була катастрофа. Просто була катастрофа, і машини там плавали під, під самі е, вікна. І це насправді не, не просто так, тому що е, ніхто ж там не займається інфраструктурою, ні інженерною, ні освітньою, ні, ні будь-якою іншою. Не може, е, власне, питання житлового будівництва, воно забігати так активно наперед. Це має все здійснюватися паралельно для того, щоб воно не впливало на комфорт проживання мешканців. Всі всі питання ми будемо обговорювати на робочій групі, яку дійсно ми запланували на наступний тиждень. І, до речі, ті самі депутати районної ради, вони захотіли прийти, послухати. Будь ласка, ми всіх, всіх запросимо, зробимо так само це публічним, щоб ця інформація була е, ну, для всіх зрозуміла і відома. Я тільки один факт назву. У нас є закон. Він є досить свіжий, не так давно прийнятий, про порядок формування адміністративно-територіального устрою. Якось там, може, формулювання назви там чуть-чуть ледь відрізняється. Але там дуже просто написано, що є населені пункти – місто, селище, село. То місто – це є населений пункт з переважно багатоквартирною забудовою, чисельністю населення поза п'ятдесят тисяч, а село – це є населений пункт з переважно садибною забудовою і з населенням там до п'яти тисяч. То Сокільники, якщо вони село, то яким чином вони, ну, можуть мати переважно багатоквартирну забудову? Це називається, знаєте, все з ніг на голову переставити і, ну, і просто викривити реальність і викривити здоровий глузд. Тому, звичайно, ми,
Але це ж так, а це порушує закон? Ну, сільська рада, яка має житлові комплекси по тридцять, по сорок тисяч мешканців. <laughs> Тут, тут є порушення в цьому? Ну, зрозуміло, що село, коли в тебе проживає п'ятдесят тисяч, це не зовсім село і не зовсім сільська рада.
ну, в закон, ну, в законі так написано, що село має мати там Зазвичай так, до п'яти тисяч.
Угу.
І має бути переважно садибна забудова. Тобто є така норма. І е, вона якби, ну, має так само і пряму дію. Інша справа, що, очевидно, немає якоїсь там чи відповідальності, чи якоїсь процедури, як воно е, може, може чи не може бути імплементовано. Це недосконалість чинного законодавства. Але це просто показує абсурдність ситуації. Ну, як на мене, то е, село має залишитися селом. І, і це не, не питання е, там якогось іншого ставлення. Навпаки, село – це є дуже важлива якби інституція з точки зору там функціонування цілісного і територіального устрою, і конституційного, і так далі. Просто, ну, є різні населені пункти, є різні задачі, які ставляться. Тобто місто – це і урбанізована територія, село, навпаки, це територія більш такого природнього штибу.
Ну і, і пане Любомире, ну і погодьтеся, що люди, які споконвіку жили в селі, мали свої садиби, і тут вони опиняються, ну ми ж знаємо ситуацію знову ж таки із Ж К Парксайдом, де люди, де люди бояться, що не їхня річка Щирка перетвориться просто на каналізаційний колектор.
І
Глядачам просто нагадаю, що Сокільницька сільська рада в один день дала дозвіл на проект землеустрою на понад півтори тисячі гектарів, і того ж дня його затвердила. Отже, don't push the horses. Схоже, хтось не тільки підганяє коней, а вже сів в сідло. Хто і навіщо будете це з'ясовувати? Зрозуміло, що порушено процедуру, порушено закон, це рішення може бути оскаржене. Позиція депутатів районної ради. Чи розуміють вони от всю величезну і глобальність цієї проблеми, яка виникла?
е, мені видається, що не до кінця, тому що е, моє спілкування з ними, воно показує е, таку спробу зайняти якийсь такий, е, якийсь формальний підхід до тої справи. А що от на комісії там один депутат сказав, а що ми? А ми просто прокладка, а ми маємо просто розглянути, ми ж тут не фахівці, а потім районна рада розгляне, і там воно якось воно буде. Я вважаю, ні. Ви, шановні депутати, вас обрали люди, вам висловили певну довіру приймати певні рішення, тому ви своє рішення маєте приймати відповідально. Тому я був на, на цій комісії, я говорив свої аргументи, і я закликав, що в жодному разі це рішення не підтримувати. Тому що, ну, воно так не, знаєте, це, це питання дуже великої відповідальності. Тобто від цього рішення дуже багато що залежить, і я вважаю, що воно насправді є таким дуже буде показовим. Хто з якою метою, власне, приходив працювати в орган місцевого самоврядування, в представницький орган. Ми будемо дуже уважно за тим слідкувати, тим більше, я думаю, що якщо вникнути, то там дев'яносто плюс відсотків депутатів районної ради – це і львів'яни. Львів'яни, тобто члени територіальної громади міста Львова. І може так бути, що вони проголосують за рішення, яке буде шкодити їхній територіальній громаді. Те, що вона зашкодить, це очевидно. Це навіть ніхто не піддає сумніву. Ну тоді в мене виникає питання, якщо вони...
<clears throat> Дивно, дивно казати, казати на своє повноваження, на те, що ти обраний, що ти прокладка. Ну, <laughs> слухайте, ти голосуєш, це рішення, рішення дуже відповідальне. Це на розвиток і на життя міста і його околиць на десятиліття.
Ну мені собі важко уявити, як можна проголосувати за рішення, яке зашкодить тій громаді, в якій ти живеш, і зашкодить громаді, в якій, очевидно, будуть жити твої діти. Ну, ну як, як мінімум, це просто не вкладається в голову. Але якби це те, що я сказав, це якась була одинична думка. Переважна більшість депутатів, вони насправді намагаються вникнути, зрозуміти. Ми цю інформацію е, даємо. Я думаю, що, що мало би бути все гаразд. Здоровий глузд переможе.
Про історію, <clears throat> про історію із Сокільниками знає наш попередній гість. Ми розмовляли з народним депутатом Віталієм Безгіним, тому що ми говорили про те, що в Україні можуть укрупнити сто сімдесят сім громад. Є громади, які за п'ять років від створення не, навіть не, не створили будинок адміністративний, ні надають послуги, не мають навіть сільської ради. Такі є. На щастя, на Львівщині таких немає. Про Сокільники знають, тому що говорять про агломерації навколо великих міст. І ми якраз розглядали цю ситуацію. Він сказав, що це так, ну це не просто історія про землі і межі, це, в принципі, і тест на прозорість рішень, і співжиття громад, і поваги до закону. Тому заручайтеся підтримкою і депутата Верховної Ради, я не знаю, коли можуть бути перші рішення на листи міського голови, генпрокурора, чи, можливо, щось вже є на сьогодні? Якісь проміжні відповіді?
Ну, вони тільки минулого тижня були скеровані, тому наразі ми ще інформації не маємо. Ми намагаємося працювати максимально публічно, тому якщо будемо мати якусь інформацію, яку можна буде оприлюднити, звичайно, ми проінформуємо. І взагалі ми будемо цю ситуацію тримати в такому максимально в своєму фокусі уваги. І це точно ми не дозволимо щось собі там тихенько проголосувати. Якщо це станеться, то вся громада і Львова, і Сокільник, вона точно буде знати своїх героїв. А тут хотів би наголосити, що це не тільки Львів проти, а насправді і сама громада Сокільницька, ну, м'яко кажучи, не, не в захваті від цієї ініціативи, тому що ж коли був процес формування громад, і нового адміністративно-територіального устрою, то, власне, Сокільники, ну, всі розуміють, що Сокільники, вони дуже інтегровані є з містом Львовом, але вони категорично виступили проти цього і запевняли, що нам не потрібно йти до Львова, тому що Львів нас хоче забудувати, а ми хочемо там зберегти свою ідентичність. А насправді виявилося, що це обман, і ці люди, які там прийшли до влади, вони насправді обманули на виборах, тому що вони зараз просовують ідею масштабної багатоквартирної забудови. А в порівняння, наприклад, я скажу, що ті громади, які приєдналися до Львова, зараз становлять частину Львівської громади, це і Грибовичі, і Малехів, Дубляни і багато-багато інших, то там ми не, ну, не, нема такої, знаєте, екстенсивної забудови. Зовсім ні. Тобто, навпаки, ми там намагаємося зберегти усталений спосіб життя, десь розвивати якусь комерцію, громадську забудову, або, але багатоповерхівок ви ж там не бачите, правильно? Тому що це якби є правильно, і ми слідуємо такому принципу. Тому е,
Виходить, що боялися Львова, щоб Львів не забудував, а тут знайшлися свої розумники, які це роблять. Отже, Львів подає до суду, готує заяви до правоохоронців, збирає всіх за круглим столом, це буде незабаром. Питання залишається відкритим, хто справді керує цими процесами – громада, забудовники чи якісь інші політичні інтереси. Ну і почують, чи почують нас ті, хто, як сказали ви, пане Любомире, трохи занадто пушать кони, слідкуватимуть далі і, і думати треба тим всім, хто буде приймати такі рішення, голосувати, зокрема у Львівській районній раді, тому що наслідки можуть бути катастрофічні не тільки для міста Львова, а взагалі для Львівщини. Ну, наприклад, втрата летовища. Ну, це ж Це ж стосується, напевно, кожного мешканця Львівщини і гостей нашого міста. Пане Любомире, дякую, дякую вам. Сподіваємося на здоровий глузд і на
коні не винні, коні не винні.
<laughs> коні невинні.
Летючі особливо, так.
<laughs> Дякую вам, тихого і спокійного вечора.
Дякую.
Любомир Зубач, заступник міського голови Львова з містобудування в програмі по мануфактурам.